Вітаю, друзі! Смайлик-читайлик зачекався вас у своїй школі. Готові? Запрошую! Яку ж сьогодні літеру він нам приготував? Хочете знати? Прямуємо! Розгляньте уважно картинки. Промовте слова, що їх називають. Давайте разом. Сова, сонце, сорока, синиця, сир, слон, сік, сукня. Що їх об'єднує? Який звук починає всі ці слова? Спробуйте його назвати. Давайте разом. С, С, С. Де стоїть звук С? Правильно, на початку слова він починає всі ці слова, але ми з вами знаємо, що звук може стояти і всередині слова, і в кінці закінчувати слово. Ось смайлик-читайлик для вас придумав цікаве завдання. Хочете знати яке? Давайте подивимося. Спробуйте спіймати звук С у цих словах, назвах картинок. Промовте їх та назвіть, де ж він знаходиться. Відшукайте його. Можливо, він на початку слова, можливо, всередині, а може, в кінці. Давайте разом назвемо ці слова. Маска, лис, міст, бокс, листок. Відшукали звук С? Я скажу вам по секрету. Це найулюбленіший звук нашого смайлика-читайлика. Чи здогадались ви чому? Розкажіть. Ой, що за кольорові віконця? Цікаво, що за ними? Давайте послухаємо. Назвіть три овоча, в назві якого є звук С. Назвіть три фрукта, в назві яких є звук С. Я впевнена, ви впоралися. Давайте подивимося, що ж за цими віконцями. Повторіть назви овочів та фруктів, виділяючи звук С. Ось так. Капуста, абрикос, ананас. А ми прямуємо далі.
Послухайте наступні завдання. Назвіть трьох тварин, в назві яких є звук С. Назвіть три предмети посуду, в назві яких є звук С. Виконали завдання? Давайте подивимося. Промовте назви картинок, виділяючи звук С. Потренуйтеся. А смайлик-читайлик запрошує нас далі. Давайте ще раз з вами повторимо слова назви картинок. Сова, сир, слон, синиця, сорока, сік, сонце, сукня. Скажіть, будь ласка, як ми промовляємо звук С? Правильно, коротко, уривчасто, ми його не можемо довго тягнути і співати. А ще ми його чуємо і промовляємо, так як всі звуки. А ось цей звук на письмі позначається літерою. Її так і називають літера С. Літеру ми пишемо, друкуємо і бачимо. Розгляньте її. На що схожа літера С? Що вона вам нагадує? Мені, наприклад, відкушений бублик, смачний. А вам що нагадує? Пофантазуйте. Літера С любить дружити з усіма літерами. І особливо з тими, які можна співати, тягнути. Давайте подивимося. Ой, смайлику-читайлику, ми це вже вміємо. Ми знаємо, що спочатку ми читаємо літеру ліворуч, а потім літеру С. Спробуємо разом. Ас, Ос, Ес, Ус, Ис, Іс. Повторіть ще раз, будь ласка. А зараз будемо читати спочатку літеру С, а потім літери праворуч за стрілкою. Готові? Спробуємо разом. Са, Со, Се, Су, Си, Сі. Спробуйте ще раз. Подивимося, що далі.
Ой, та це ж родина сови. Сова приготувала обід і кличе своїх малюків. Давайте їй допоможемо та прочитаємо, як кожного звати разом з совою. Со, са, се, си, си, су, сі. Друзі, як ви думаєте, чому одна назва повторювалася? Подумайте, пофантазуйте. Ой, що це? Ми цього ще не бачили, ми цього ще не знаємо. Послухайте завдання. В цих кругах написані слова. Всі літери ми вже знаємо, і слова ці вміємо прочитати. Нам потрібно відшукати два однакових круга з однаковими словами, але їх потрібно спочатку прочитати. Зможете? Впорайтеся? Спробуйте самостійно. А ми з вами подивимося, що ж там ще є у смайлика-читайлика. Вас вітає країна крапкографія. Розкажіть, що потрібно зробити. Так, потрібно провести лінію від цифри до цифри по крапках, з'єднавши їх. Потім заштрихувати улюбленою штриховкою, щоб вийшла літера, правильно, С. А ми прямуємо до нових цікавих завдань. Друзі, зіпсувався портрет сови. Але ми знаємо, що нам на допомогу прийде країна пластилінографія. Згадали, що це таке? Правильно, це малювання пластиліном. Давайте швиденько полагодимо портрет, щоб сова не засмутилася. Які кольори підберете? А якщо у вас немає такого кольору? Молодці! Ми знаємо, що кольори навіть пластиліну між собою можна з'єднувати і отримувати новий колір. Пофантазуйте, подивимося, що ще у нас там. Песику, ти чого такий сумний? Не можеш відшукати свою літеру?
А смайлик веселий, тому що він знає, що друзі завжди прийдуть на допомогу. І діти спробують тобі допомогти. Пам'ятаєте це завдання? Потрібно провести песика по кружечках доріжці з літерою С. Відшукати спочатку пальцем, а потім зафарбувати ці круги. Песик буде вдячний, а смайлик веселий. Прямуємо далі. Друзі, ми сьогодні з вами шукали літеру С, читали, складали, обводили. А зараз я пропоную вам надрукувати літеру С, зробити картинку портрет. Друзі, ось і підійшов до кінця урок в школі Смайлика-Читайлика. Яку літеру ми сьогодні вивчили? Літеру С. Спробуйте виконати всі завдання, перечитати слова і склади. Смайлику буде дуже приємно. А наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!